Синоптики, даїшники та рятувальники вже більше тижня попереджають водіїв України, аби ті були уважнішими на дорозі, особливо в Криму. На півострові жахливі погодні умови, сніг, ожеледиця і сильний туман. Для будь-якого водія це кошмар наяву, але деякі сміливці все ж наважуються навіть ганяти за таких умов. Наслідки бувають фатальними. На автотрасі Симферополь-Феодосія сталася страшна аварія. Лоб у лоб зіткнулися легковик «Рено» та величезний позашляховик «Міцубісі». Швидкість обох автівок під час зіткнення, очевидно, була чималою. Передні частини машин добряче потрощило, а самі автомобілі розкидало по різні сторони дороги. За словами свідків, автомобіль «Рено» нікого не обганяв. Через засніжену дорогу автівку просто винесло на зустрічку.
На встречную полосу вынесла автомобиль «Рено». При лобовом столкновении произошло ДТП.
Імовірно, зіткнення відбулося так. Рено і Міцубісі рухаються назустріч один одному у своїх смугах. Раптом Рено вилітає на зустрічну смугу і таранить Міцубісі лоб у лоб. Інспектори Державтоінспекції наразі проводять розслідування. Вони не змогли одразу точно сказати, з яких причин сталася аварія.
Водитель автомобиля Renault Logan по неизвестным причинам выехал на полосу встречного движения, где совершил столкновение с указанным автомобилем L200.
Моторошне зіткнення не залишило шансів керманичу Рено. Чоловік помер ще до приїзду лікарів.
Он без сознания, пульса нет.
Водитель автомобиля Renault Logan скончался на месте ДТП, а также два человека получили телесные повреждения различной степени тяжести.
Водій Міцубісі вижив. З переломами ребер його забрали до лікарні. Туди ж відвезли і пасажирку Рено. У жінки розбите обличчя. Водій Рено їхав за кермом автомобіля, що належить охоронній компанії. Можливо, чоловік поспішав у справах і не впорався з кермуванням на засніженій дорозі. Можливо, його просто підвів автомобіль. Можливо, чоловік відволікся або туман не дав загиблому шансу вчасно відреагувати на автомобіль на зустрічній смузі, куди його викинуло. Багато запитань без відповідей. Знайти їх мають експерти Державтоінспекції. Більше про цю аварію ви можете дізнатися на офіційному каналі «Магнолія ТВ» в Ютубі.